У цьому відео ми поговоримо про гігієну сну. Ми поговоримо про дев'ять очевидних і не дуже порад про те, як краще спати і почати прокидатися вранці бадьорим і повним енергії. Привіт, я Євген, і ми розпочинаємо. Але спершу хочу сказати, що ви не одні такі. Дуже багато людей жертвують сном заради роботи та навчання. Однак такого підходу категорично слід уникати, щоб не допустити погіршення стану свого здоров'я. Жертва сном – це безглузда і нещадна річ. Сон потребує уваги та часу для відчуття природної бадьорості та сил. Як же покращити свій нічний відпочинок? Тримайте дієві секрети здорового сну, яких я особисто дотримуюсь, намагаюся дотримуватися у своєму житті, і це справді працює. Запам'ятайте максимально зручну позу для сну. Кожна людина має улюблену позу, завдяки якій можна висипатися. Можливо, вона залишається невідомою. Тож запам'ятайте положення вашого тіла, в якому вранці вдалося прокинутися. Наступного разу пробуйте засинати саме в такій позі. Однак найкращою позою фахівці вважають класичне положення на спині. Воно має такі переваги. Не здавлюється шлунок та інші органи. Поза на спині підходять людям із підвищеною кислотністю та іншими проблемами шлунково-кишкового тракту. По-друге, розвантажуються хребці та м'язи спини. Сон на спині є профілактикою остеохондрозу. По-третє, розслабляються м'язи обличчя. Шкіра розгладжується і насичується киснем під час нічного відпочинку. Тому не утворюються зморшки та інші ознаки старіння. Привчити себе спати на спині можна, підібравши відповідний матрац і подушку. Вони не повинні навантажувати шию, вони повинні дозволяти лежати, зберігаючи пряму лінію по всій довжині хребта. Дотримуйтеся режиму. Так, так, я знаю, як ви це любите, але це важливе правило для здорового сну. Середня рекомендована тривалість здорового сну має становити сім-вісім годин на добу. Ця цифра є орієнтовною. Хтось потребує тривалішого сну, комусь достатньо чотирьох-п'яти годин на відновлення. Усе індивідуально. Намагайтеся лягати в один і той ж самий час і вставати за будильником. З часом режим дасть змогу вам швидко засинати протягом п'ятдесяти хвилин і, увійшовши в режим, організм привчиться відходити до сну в певний час. І по-друге, ви будете прокидатися без будильника. Організм вже самостійно прокинеться, відновивши сили за сім-вісім годин. Це дасть змогу спати оптимальну кількість часу, що позитивно вплине на здоров'я. Хороший варіант – придумати унікальний ритуал. Організм має особливу ритміку, і людина може звикнути до всього. Без звичок неможливо уявити реальність.
Чому не створити ритуал, який буде виконуватися перед засинанням? Якщо повторювати його багаторазово, можна набути звичку. У результаті, після виконаної дії, тіло буде ухилити в сон. Хороший ритуал – це чашка неміцного чаю на балконі, на свіжому повітрі, або спокійна приємна музика в плеєрі, або півгодинна прогулянка перед тим, як лягати в ліжко і так далі. Напишіть в коментарях під цим відео, які варіанти ритуалу перед сном можуть бути корисними для вас. Не секрет, що для здорового сну рекомендується створити повноцінні умови. Ба більше, відповідна обстановка прискорить процес засинання. У кімнаті, відведеній для нічного відпочинку, має бути тихо і темно. Вимкніть усі лампочки, ліхтарики, наприклад, на клавіатурі або роутері. Якщо не хочете їх вимикати, то прикрийте чим-небудь. Бажано подбати про провітрювання. Додаткові умови для сну – не дуже м'який матрац на ліжку і відповідна за м'якістю подушка. Створіть спокійну атмосферу. Мелатонін – це гормон, що чинить седативну дію і дає змогу швидко заснути. Він виробляється організмом тільки в темряві, в спокійній обстановці. Не беріть у ліжко смартфон. Звичка використовувати девайс у ліжку може затягнути відхід до сну на одну-дві години. Це не дасть змоги стежити за режимом, не дасть виспатися протягом семи-восьми годин, наприклад, якщо будильник встановлений на певний час. Якщо відчуваєш втому вдень і хочеться поспати, потрібно поспати. Якщо ви все ж хочете поспати вдень, щоб підвищити свою продуктивність, робіть це з розумом. Найголовніше – не спіть більше двадцяти п'яти-тридцяти хвилин. Це так званий енергетичний сон, який ідеально підходить для тих випадків, коли ви не виспалися минулої ночі і вам потрібно трохи підбадьоритися. Що б ви не робили, не спіть після четвертої години дня, інакше ви зіпсуєте свій нічний сон і довго не зможете заснути. Якщо ви почуваєтеся не в своїй тарілці, краще спробуйте прогулятися на вулиці. Свіже повітря і сонячне світло можуть відновити сили і звести на нівець потребу в денному сні. Важлива порада, про яку мало хто говорить: регулярно міняйте постільну білизну. Своєчасна заміна білизни дасть змогу спати на чистому, ароматному простирадлі, насолоджуватися м'якою подушечкою. До того ж, для цього потрібно кілька хвилин і чистий комплект білизни, який у вас є. Чиста і свіжа постільна білизна дає змогу розслабитися. Наволочки, напірники і простирадла періть мінімум один раз на п'ять днів. Правила підбору постільної білизни для здорового сну наступні: обирайте однотонні наволочки та простирадла. Колір має бути спокійним. І психологи рекомендують вибирати салатову, блакитну, білу або рожеву постільну білизну. Придбайте вироби зі стовідсоткового сатину або бавовни. Це натуральні матеріали, приємні на дотик.
На відміну від синтетики, вони не електризуються, добре відводять вологу і дають змогу шкірі дихати та насичуватися киснем. Виділяйте час для фізичної активності. Сидяча робота без фізичних навантажень протягом дня негативно впливає на якість нічного відпочинку. Відвідуйте тренажерний зал або тренування з фітнесу, ходіть пішки мінімум два-п'ять кілометрів щодня. Основні правила для людей, які займаються спортом у вечірній час, це те, що потрібно закінчувати активні тренування за дві-три години до сну. Це дасть змогу привести серцевий ритм у норму. Також гуляйте пішки на свіжому повітрі. Це корисно робити за одну-дві години до сну. Наприклад, з активного силового тренування в залі можна йти додому пішки. Ще одна важлива рекомендація – відмова від пізньої вечері. Не набивайте шлунок перед тим, як лягати в ліжко, інакше сон не буде глибоким. Їжте не менше, ніж за три години до того, як піти спати. Намагайтеся не пити перед сном багато рідини, води або соку, особливо якщо ви встаєте вночі, щоб піти до туалету. Часті підйоми вночі порушують ваш режим сну, а це призводить до того, що ви будете більше втомлюватися вдень. Це були найпростіші та найдієвіші секрети здорового сну. Орієнтуйтеся на особисті відчуття, прислухайтеся до себе, і тільки тоді ви зможете насолодитися глибоким та повноцінним сном. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.